Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Вендета, уже регулярний, так би мовити, учасник нашої рубрики. І це ЄБР, і це, як не дивно, на м- мураванки. Я очікував знову якусь малину чи проху е, на йобрику, але це мурованочка, народ. Так що давайте дивитися, що в нас відбудеться в цьому бою.
Доброго вечора. Ми з України.
І так, їдемо направо, їдемо направо. Е, дефолтна збірка на йобрика е, на огляд, так би мовити, да? Дефолтна збірочка. Їдемо направо і займатимемо тут два положення. Либо або гряду займаємо так звану, да, або їдемо займаємо нубокустик. Так, і ми виходимо, займаємо гряду е, цих кущиків, да, чи навіть так просто катнулися і відкатимо назад. Доволі пасивненько зіграв, як на ябрики, як на мене, да, як для йобрика, доволі пасивненько було зіграно. І є засвітики Єпіса, Йобрика знайшли противника, то є добре, є інфа по ЛТшки, може попробувати трошки навіть зараз прогресувати, на мою думку. Так що якісь такі діла, ну добре, окей. Йобрика ділимо, Йобрика зганяють, це добре, що Йобрику не дають займати якісь там кущі. Це завжди хорошо, особливо коли бій один на один на ЛТшках, то переграти противни... ЛТшку противника і потім вже, як то кажуть, цей, е, да, в нас відкриті руки, розв'язані руки. Ну, опять-таки, повторюсь, доволі пасивненько все це відбувається зараз, да. Тому нагадаю, поки е, пасивненько все йде, ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке от коментування. Е, да, вам е,
Смерть ворогам.
для, обов'язково має бути реплейчик з майстеросиком, якщо це рандомчик, да, обов'язково має бути е, реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу реплей і викладу його на канал в такому стилі, такому коментуванні. Так, поки ми тут рекламились, так би мовити, добили Йобрика і знайшли леопарда, і це просто дуже хороші два кіла получилося, да.
Це було больно.
Йобрика добрав сам Вендета, тепер у нього те, що я говорив, розв'язані руки, можна дуже це все сильно грати, але мені цікаво, куди він зараз з'їде. <laughs> Якщо ти виграв правий фланг, якщо ти виграв правий фланг, переміг Єбра, там знайшов леопарда, і ти, ти можеш грати цю гряду. Ти можеш розігрувати цю гряду, і там, в принципі, ну... Окей, окей, їде тепер туди, куди потрібно. Зробив круг. Да, ти оцю... О, о, за що я говорив? Ти можеш отак ось робити. Да, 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 про що йде мова? Просто хороший засвіт зразу косарів між... від сто сорок відлітає, зразу бешка, зразу бабаха. Оце кайф, навіть тичку тут, я думаю, можна дати, фугасика підзарядити по інтуїції, да, да, да. Так і робить, і бабахи, має тичулечку дати і засейвитися.
Nice альфа.
В принципі, нам, нас тут ніхто зараз не зможе законтролити. Вже є п'ять тисяч асістів, є дев'ятсот вісімдесят три дашки, є, це просто жесть. І рахунок чотири три, замітьте, тобто тут можна дуже багато ще робити грязі. Е, Бешка то штовхає трупик, але це, походу, штовхання трупика в ангар, на заряджений фугасик, ні, під кумисик заряджений. Добирається єпісь, добирається, постається ще урон по сто сорок, непогана тичка по ушки, ще й танконув ушку, вообще здорово.
Даєм капот, ламаємо ногу.
Можна зараз проходити просто сьому, восьму, дев'яту нульову вертикаль і досвідчувати там все, що є, просто туди, туди рашити, да? Просто от, е, вриватися і висвічувати все є. шість тисяч вісімсот асисту, тисяча триста урончика, це прям для мураванки прям кайф. І зараз буде допомагати сотки вбивати ушку, да. Е, автоприцільчиком, брат, ну з підпалом, серйозно!
Ну таке. Горить.
На автоприцілі ушку з підпалом.
Та так, горить, аж гайки шкварчать.
Все ХП, правда, просрав тільки що, але лишається сімдесят чотири хп, ну це все-таки сімдесят чотири хп, і там все ще живий.
Командир, там дірка у Б К. І що там? Отки з неї видно? Так точно. То їбашить?
БК немає, е, БК немає, каточки в нас поламані. Не знаю, чи він не прожав ремку. Ці такі ситуації критичні для себе. Е, прожим, ну, коли ти відлітаєш на все ХП, прожимай, коли те колеса поламані, коли те БК поламане. Не розумію, чому не була, не була не прожата ремочка, просто жим, прожимаєш ремку і тікаєш. Пробує добрати коня, не залітає в коня.
Об'ясніть це, що я зробив неправильно.
І тепер треба просто летіти далі. Ну, от те, що я говорю, треба було зразу сюди їхати, не їхати цей розмін з ушкою. Звісно, так, тут уже підпалив ушку. Але потрібно було просто і проходити оцю вертикаль сьому, восьму, дев'яту, там, да, нульову проходить вертикаль, висвічувати кучу всього. Ще не світле, до речі, бабаха, об'єкт два шість вісім, це наші потенційні жертви на асист. І можна зробити тут, ну, реально десятку можна асиста вивести в цьому бою. Якби він не поїхав з ушкою розмінюватися, да, туди трейдитись, то от реально, ну, десятка. Находить механіка ЮА, але це не його, не його засвіт, офігеть, оце обідка, слухайте.
У, це було больно.
Це не його асист. Ну, плакала десятка на мураванці. Ну, ще є два шість вісім, ще є шанс хоча б якусь там полторашку дожати там до восьми тисяч, і буде здорово. дві тисячі п'ятсот дашки, шість тисяч вісімсот урона, прям тут, в принципі, все понятно, да. Поки команда перемагає, все як має бути. Ось він, два шість вісім, даєш, дай, давай тичку, чому боїшся, дядь? Ну чому вже боятися? Вже сенсу немає боятися, давай урон. Ну це, ну, давай урон, во, тільки навіщо катки ставити?
Що, братан, больно в ноге?
Дай в рубку, щоб тобі асист не сумувався. А чому ніхто не відстрілив? А що таке? Ой, що трошечки капнуло. В рубку, в рубку, дядь, в рубку, в рубку, в рубку. Ну, добрав, хорош.
До крейсером не сказав.
Другий флаг, другий фраг. сім тисяч двісті майже асисту, три тисячі сто дев'яносто чотири урончика. Непогано, і вже ось кінець боя. Такий от, ну, <laughs> стандартний п'ятиминутний бій World of Tanks, як ми бачимо, да. Але красиво, мені дуже сподобалось. Ну, і пере... витерпів, переграв Йобрика, да, витерпів, дочекався смерті Єбера. Ну, я б на його місці відіграв би агресивніше, да. Я би поїхав би раніше висвічувати е, ПТшок, і я б тут думаю, я особисто зібрав би більше басиста, але б точно дав би менше урона.
Я стрімер, я не в'їбаю.
Отакий от результат цьому бою. Ми бачимо видимі три тисячі триста п'ять урона і сім тисяч сто дев'яносто сім асистика і три фрага. І в результаті цього бою ми маємо майстра. На жаль, ніяких там епічненьких медальок не дали, насипало, на якихось там роз-, розвідників дозорних не сипануло. Але ми маємо трошечки сліпого асистику, і того в нас вийшло майже вісім тисяч, а саме сім тисяч дев'ятсот дев'яносто три асистику.
Е, три тисячі триста п'ятдесят один урона, три фрага. І це да, це дійсно майстер, це годний результат, це більше десяти тисяч суми, ще три фрагика, ми отримуємо тисячу двісті вісімдесят дев'ять чистого досвіду. На тоненько майстер Осик все-таки, але це майстер. І дивіться, яка чудова реалізація, десять пострілів, десять попадань, дев'ять пробиттів получилося у пана Вендети зробити це. Чудова реалізація по танчику у нас получилася, да. Достойний бій, якісний бій, але що ти зробиш в наших турбачах, да? Зроб... До речі, тут Йобрик е, непогано насвітив, так би мовити, для турбача, повпливав вісім ка асистику, це, звісно ж, да, повпливав. І замічу також, що якісна була стрільба від союзників, на диво, від, відкидували дуже гарно, там просто моментально відлітали Є Б, ой, ЄБР кажу, Леопард моментально відлетів, там сто сорок, там над косарь прилетіло, Бешка, це Бабаха. Хороший відстріл від союзників було, що насправді в нашій грі це, на жаль, рідкість буває, інколи світиш, світиш, а нічого немає народу. От така от історія стосовно цього мураванчика на Йобрику, так би мовити, гайд, я б навіть сказав би, по, по світіння мураванки, навіть так би сказав би. Такі от діла. І нагадаю, народ, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от, на такий от огляд, на таке от коментування. Е, обов'язково має бути майстер в бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу е, е, відос, який викладу його от такому стилі коментування. Всі контакти будуть під відео, так що кому цікаво, приєднуйтесь. І на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь себе добре. Все буде Україна.